Майкл ще мокрий. Зараз я скажу за Майкла, мені плохо, мені погано, мені треба виговоритись. Друге, давайте я просто, щоб я не розказував довго, не мусолив, не гавнячив, сука, не те саме. Я просто в TikTok включу, ви все побачите. Хто не бачив, блядь, бо в мене, сука, розділилося все. Є хтось в Тіктоці, є хтось в Інсті, є хтось на Твічі і піздець.
А ще я вночі.
Артур, попрошу, блядь. Так, їздила віддихать, їздила віддихать. Взяв Майка з собою, просто покажу, що случилось, і все. Покажу, що случилось. Більше тип нікуди не їздить. Подивіться це все повністю, щоб ви поняли, що происходить, блядь. Мене розпирає на часті, нахуй. Пару днів назад я в Тіктокові, блядь, побачив поплавочок, який клює, і рішив, що мені срочно треба поїхати і зловити десь рибу, блядь. Питання з Майклом. Думаю, візьму собаку з собою, хай подихає собачка, хай подихає там природа, озеро, хай прогуляється. Ми приїжджаємо на озеро, тільки заходимо на територію, нам власниця каже, якщо можна, щоб Майкл, будь ласка, не пісяв, не какав тут, і що основне, щоб не порозгрібав грядки. Оце лапами, оце. Я кажу, бля, він так ніколи в житті не робив і не робить. Тільки я кажу цю фразу, ми двоє розвертаємося на Майкла, Майкл прямо перед нами сцить і починає загрібати, блядь, квітками. Це все розгрібати нахуй землю. Проходить 15 хвилин, я беру в руки удочку, і происходить то, що происходить. Подивіться, будь ласка, блядь, мене трясе нахуй. Майк! Витягуйте прямо за цей. А йоп твою мать.
Коли там мафія?
Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca.
<laughs> Да, не вся історія, не вся абсолютно. Та риба, яку я зловив, втекла через нього. Потім, що я не розказував ніде? Ми же ж пішли. Ну, ми взяли, там такий, була можливість сісти в, типу, домик такий, там де стіл. Ми там сіли. І тип за цей вечір стяв три рази. Прям там. Прям в цій. Це, типу, як це сауна, і від сауни як приміщення таке. Ну, люди віддихають. Ну, коротше, тип три рази стяв. Просто стяв. І все. Я отак дивлюся, він тупо, ну, він не піднімаючи ніг, не піднімаючи лап, ніхуй, ну, просто отак ішов, ішов, став і почав стяти, і все.
Один раз получив пізди, прогнали на балкон, посидів там, зайшов назад, постяв другий раз, получив пізди, пішов на балкон, посидів, вернувся. Постяв третій раз, получив пізди, пішов на балкон, вернувся. І от, слава Богу, ми закінчили сидіти там. <laughs> Бо я думаю, Вітамін, дякую за 10 сабок, бо я думаю, якби ми продовжили там сидіти, це би продовжилось. Така хуєта. А потім він цілу ніч агрився на цілу ніч, цілий ранок, цілий день він агрився на котів, блядь, пташок, блядь, в вікні, нахуй, всьому він скаулів, гавкав, трясло ним, нахуй, отака хуйня. Ну і все, така історія, блядь. А ще ми в цей вечір вижерли з Валентино Продагучі на двох дві по 0,7 горілки. І добре, що я, бо я не чув його, я не чув, я вже не чув нічого тоді. Ми випили по півтори літри пива, і я взяв дві бутилки по 0,7 горілки, думаю, ну, може нам на тиждень хватить. Ми вжарили це за пару годин, і все. Така хуйня. Ну ладно.
Нє, ну Майк навалив хайпу.
Я б не сказав би, що це прям хайп. <laughs> Я б не сказав би, що це прям хайп, якщо чесно. Ви не представляєте, який я тупо сивий був. Я сивий був, я сивий був. У мене Жека уїхав, взяв вихідний в цей день. А ми от з Продагучі і мали поїхати оце рибу половити. І я думаю, ну я візьму пса з собою в цей день. Немає на кого його ставити, взяв, блядь. Ну, це ж повний піздець. Бо ти його не дресируєш, тому він у тебе такий дурний. Сучара ти їбана, ти забанений нахуй. Молодець, який молодець. А, який молодець. Гніда забанений. Це був бан. Це був бан тільки що, клас, який ти молодець. Ти знаєш, що таке собака хлопчина? Ти знаєш? В тебе є собака, оце що ти кажеш? Він коли в мене дома, почуй мене, почуй мене, сука ти. Почуй мене, він коли в мене дома, я кажу: Майкл, сядь, Майкл сів. Майкл, вкусняшку на. Майкл, нельзя, Майкл, нельзя. Майкл йде до мене назад. А коли він, в нього природа, вода, вокруг коти, пташки, собачки пісяли, какали, йому пахне, йому вкусно, йому по вкусу вкусно. Він це все чує. І він ложив хуй на тебе. Він ложив хуй на тебе. Я орав, мене голос хрипів. Йому похую.
В кого є собаки, хлопчаки, ви маєте мене зрозуміти. Плюс весна, плюс пісі пахнуть. І собачі, і дівчачі, які хочеш. Він не може бути, ну він не може, ну розумієш? І я його розумію, але він бере пізди. Він бере пізди, він не чує, він бере пізди, все. Що, а як? У нас по правилах все, блядь. Розумієш? На кастрацію все, ну піздець. Все. Все, на кастрацію. <laughs> Що, ти пригнув в озеро? На кастрацію. Ви що, пізданулось ніколи в житті? Я собі цього не дозволю. Майка недавно возили їбатись. Боже, я вам цього і не розказував, і не заливав даже відоси. Їбать, забув за це. Возили його їбатись. Не скажу, що це прям був секс. <laughs> Да, це був не зо... Ну... Якщо коротко, щоб ви поняли. Коротше, він оце, Валіка є дівчина, і він їбав ногу цієї дівчини просто 2 дня, поки ми там були. Майкл, от все, він, бля, він альфа-гігант, він вообще, він пригає все, він штани всі мокрі від нього, він там пісюном, і Валіка товк в ногу товк, вся хуйня. Він коли бачить ноги, він їбать смілий. Привезли тіпа, їхали 1,5 години в машині, везли тіпа на двіж. Такі гарнюні ці, чау-чау там, чау-чау, собачки гарнюні. Випустили двоє вдвох, випустили спочатку одну чау-чау, Майкл її просто побачив і почав від неї нахуй уйобувати.
Майк Lives Matter.
<laughs> Согласен. Дякую, великий Максі. Вона почала за ним бігати, він почав бігати від неї. От і все, це вся його двіжуха. Він може просто, якщо ноги людські, то йому вже до вподоби, то така хуйня. А просто собака, красива чау-чау, просто за ним бігає, йому похуй, він тупо уйобує. Випустили другу, дві дівчинки, їбать, які балдежні. Просто картина, Майкл отак із-за угла вибігає Майкл, і за ним дві дівчинки хуярять. Все. І він піздує. Я не скажу, яким образом. Я, щоб він, щось в нього получилось, я брав його отак, ззаді до цієї дівчинки, на цю дівчинку отак ставив і умоляв. Все. І нічого не получилось, якщо вам цікаво. Ветеринар сам все зробив. Отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, нахуй.